Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас нове надходження Volkswagen e-Golf дві тисячі шістнадцятого року випуску, пригнаний з Америки з несерйозними пошкодженнями. Маємо повний електропакет, текстильний салон, який потребує невеличкої хімчистки, світла стеля, автоматична коробка передач, функція старт-стоп, електроручник, роздільний клімат-контроль, підігрів сидінь, велика мультимедіа з камерою заднього виду, ось така приборна панель, автоматичний датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання спинки крісла. Позаду ми маємо чохли. Чохли можна відстирати або викинути, якщо комусь не буде подобатись. Так, автомобіль знаходиться в дуже гарному, незачуханому стані. Зовнішньо маємо красивий темно-синій колір, тонування вікон, оригінальні легкосплавні диски. Ось такий вигляд має автівка позаду. Автомобіль спокійно проїжджає влітку в районі ста сімдесяти кілометрів. Батарея на двадцять чотири кіловати. Цю автівку ви можете придбати в кредит або в лізинг. А подивитися автівку ви можете в місті Києві за адресою вулиця Сумська, два А. Чекаємо на вас.